Доброго дня, шановні студенти! Зараз ми розберемо практичну роботу номер 1 розрахунок складних формул в Excel. Для виконання роботи вам знадобиться зробити таку таблицю Excel. І візьмемо для прикладу отаку формулу. Прочитаємо. Y дорівнює 5 помножити на e в степені 3 мінус а. Це функція експонента. Плюс дріб чисельнику тангенс квадрат 3 мінус 2c мінус корінь кубічний із одиниці мінус це позначення модулю, модуль від 4b множить на c мінус 7. Зауважу, що корінь кубічний розраховується за допомогою степені. Зверніть увагу, корінь n степені від а дорівнює а у степені одиниця поділити на n. І в знаменнику дробу стоїть 5b плюс а. Якщо вам складно розрахувати одразу всю формулу, розіб'ємо її на частини. Дивіться, у нас отрималось 4 частини. Перша частина, друга, третя і четверта. Таким чином, наша складна формула преобразувалася ось в таку просту. Y дорівнює одиниця плюс дріб чисельнику 2 мінус 3, знаменнику 4. Будемо розраховувати нашу формулу по частинах. І так, для цього я приготувала отаку допоміжну таблицю. Будемо записувати результати. І так, перша частина. Ви пам'ятаєте, що формула починається зі знака дорівнює. Далі ми пишемо 5, не забуваємо знак множення. Він є обов'язковим, його не можна пропустити. Обираємо функцію експонента. Для цього відкриваємо список функцій і обираємо потрібну функцію експоненту заданого числа. Погоджуємося з вибором функції і в діалоговому віконечку ми маємо записати те, що стоїть під експонентою, тобто 3 мінус а. 3 мінус, а замість а ми вказуємо адресу клітини, де знаходиться наше значення а. Ось таким чином. Якщо я натисну ОК або Enter, я отримую результат формули. Дивіться, от так це виглядає.
Переходимо до розрахунку другої частини формули. Тут в нас стоїть функція тангенса, значить, дорівнює, і шукаємо тангенс. Тангенс, тан. Обираємо функцію тангенса. Аргументом тангенса є 3 мінус 2, обов'язково помножити. І знову ж таки обираємо значення клітини С. Але дивіться, не забуваємо, що в нас тангенс в квадраті. Як записати? Для цього треба поставити курсор в рядок формул і піднести до квадрату наш тангенс. Натиснемо клавішу Enter і отримуємо результат розрахунку. Третя частина формули – корінь кубічний. Пам'ятаємо, що корінь ми будемо розраховувати за допомогою степеню, тому відразу після дорівнює відкриваємо дужки. Відкриваємо дужки і пишемо те, що в нас під коренем. Одиниця мінус. Далі нам знадобиться функція модуля. Функція модуля – це функція АБС. АБС. Погоджуємося і записуємо те, що в нас знаходиться під модулем. Під модулем в нас знаходиться 4 помножене на значення змінної b, помножене на значення змінної c і мінус 7. Але це не вся формула. Ми ще маємо отримати, добути корінь. Тому ми йдемо в рядочок формул, закриваємо дужку, пишемо піднесення у степеню 1 треть. Зауважте, що 1 треть теж береться в дужки. Інакше, якщо ви не поставите дужки, ви піднесете у першу степінь, а потім результат поділите на 3. І так, натискаємо клавішу ОК і бачимо результат формули. Залишилась четверта частина формули, вона зовсім проста, виглядає вона так. 5 дорівнює, пробачте, дорівнює 5 помножити на b і плюс а. І так ми отримали окремо кожну частину формули. Тепер збираємо їх разом. Результат розмістимо ось в цю клітиночку. Набираємо знак дорівнює, беремо результат першої формули, от він, додаємо. Зауважте, що в чисельнику в нас стоїть складний вираз, тому треба його взяти в дужки. Дужки Результат другої формули мінус результат третьої формули, дужки закриваємо, і поділимо на результат четвертої формули. Натискаємо Enter, і ось наш результат. Якщо ж ви бачите в собі сили розрахувати формулу разом, можна це зробити. Давайте я вам покажу, як розрахувати всю формулу разом. І так, дорівнює 5 помножити, знову ж таки, експонента від 3 мінус а. Повертаємось в рядок формул, натискаємо плюс. Далі не забувайте, що чисельник в нас береться в дужки, тому відкриваємо дужки і шукаємо функцію тангенса. Тангенс в нас від 3 мінус 2 помножити на c. Не забуваємо, що тангенс у нас піднесений до квадрату. Далі ставимо мінус. Не забуваємо, що ми будемо писати корінь як степінь одиниця на 3. Тому відкриваємо дужки і в дужках записуємо одиниця мінус. Далі шукаємо функцію модуль АБС. 4 помножити на Б помножити на С мінус 7. Далі йдемо в рядочок формул, закриваємо дужку, ставимо степінь 1 треть. Не забувайте, що 1 треть теж береться в дужки. Але зараз ми маємо закрити ще одну дужку, яку відкривали ось тут. Відкривали, щоб почати чисельник обчислювати. Закриваємо дужку, ставимо знак ділення. В знаменнику в нас теж стоїть вираз, тому знову ж таки відкриваємо дужку 5 помножити на А і, ні, пробачте, не А, а Б. І додати А. Закриваємо дужку, формула готова. Вона має дати такий самий результат, як і формула по частинах, тому що ми з вами отримали розв'язок одного того самого завдання. І так, Enter. Переконалися в тому, що ви отримали однакові результати, ми отримали, значить, робота виконана.
При виконанні самостійно ви можете користуватися як методом розрахунку по частинах, так і формулу разом. Це на ваш вибір. Заняття закінчено.